Вітаю, товариство! У нас нове надходження. Повнопривідна Audi A6 2012 року випуску в чорному кольорі, в кузові седан, на оригінальних легкосплавних, дуже потужних таких дисках, гарно виглядають 20-х. В комплектації Premium Plus, зовні дуже гарно виглядає даний автомобіль. Він був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями, стріляла кермова подушка та ремінь. Безпека повністю по ній відновлена, ремінь замінено, тобто все замінювалось по оригіналу, все тут з безпекою добре. Зовні автівка гарно виглядає, є десь невеличкі сколи, ось на лівій дверці бачу. І підполірування кришка багажника. Тут такі невеличкі вм'ятинки, я навіть не знаю, не вм'ятинки, а подряпини. Вони заполіровуються, вони не критичні. Таке враження, що це десь котик заліз, треба відполірувати. Просто кидається в очі на синьому авто, на чорному авто, якщо придивлятися. По салону автівка гарно виглядає, на дверних картах пошкоджень немає. Сидіння в хорошому стані, кермо не перешивалося, все в оригіналі, пробіг її становить 158 тисяч кілометрів. В комплектацію його входить люк з електроприводом, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігріви передніх та задніх сидінь. На задньому ряді сидінь теж все гаразд. По дверній карті ось тут є невеличкий, таких ногами хтось щось зробив пошкодження. А так, в цілому, стан автомобіля гарний. Пробіг 158 тисяч, вартість її становить 13 тисяч 800 доларів. Зараз по автівці робити нічого не потрібно. Якихось критичностей по ньому ніяких немає. Єдине, що власник одразу сказав, що шахта екрану не закривається. Але він працює, зараз заведемо. Всі системи спрацьовують, все працює гарно. Ось тут теж у нас все працює. Радіо, медіа, все є, хтось телефонує. Підігрів керма тут теж є, круїз-контроль є, люк з електроприводом, я вже сказав, є, запуск кнопки є, двозонний клімат-контроль, ну все як в преміум плюсі. Коробка перемикає плавно, гарно. Їде автомобіль чудово, дуже комфортно і дуже динамічно, я б сказав. Ніяких стуків-грюків по ходовій немає.
Ось. О. Камера заднього огляду, парктроніки теж тут присутні. Дуже комфортне авто, тому хто собі розглядає А6 в чорному кольорі, повноприводно, не за всі гроші світу, будь ласка, місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто. Можливо придбати в лізинг або за повну вартість. Тому чекаємо на вас, до зустрічі!